38-річна мати-одиначка із Краматорська Юлія була вимушена тікати з міста, коли там почалися запеклі бої. Ще в дорозі жінку і 13-річного сина наздогнала новина. Їхній приватний будинок повністю зруйнований.
Я ехала в поезде, мне сказали, что в дом попал снаряд. Сейчас я звоню и спрашиваю, в каком он состоянии. Крыши нет, глина течет по стенам, плесень появилась, потому что дождь, ну, дожди шли. То есть для жилья он не пригоден.
Прихисток родина знайшла у таборі для переселенців «Джерело», та це все одно житло тимчасове. Рано чи пізно доведеться переїжджати. Повертатись Юлії просто нікуди. А чи буде куди після закінчення війни, незрозуміло. Тож жінка вирушила шукати роботу. Раніше вона працювала бухгалтером, але зараз готова на будь-яку пропозицію, аби вистачило на прожиття та оренду якогось помешкання.
Сейчас хотелось бы, чтобы какая-то помощь была по поводу жилья, потому что самой снимать очень дорого, а зарплаты здесь небольшие.
Таких, як Юлія, у Київському міському центрі зайнятості тисячі. Тут, кажуть, вакансії є, але здебільшого робочі спеціальності з невисоким окладом.
Навіть деякі роботодавці пропонують роботу в Київській області, особливо деякі навіть з наданням житла, з розвозкою і таке інше. Тобто роботу можна знайти, але не завжди людина, яка має вищу освіту, яка, наприклад, працювала викладачем, згодна йти саме на таку робочу роботу.
Україна далеко не перша країна, де через збройний конфлікт з'явилося багато внутрішніх переселенців. Але тому, що агресії від сусідньої Росії ніхто і ніколи не чекав, держава виявилась не готовою швидко вирішувати проблеми біженців. Для цього просто не існує законодавчої бази. Як і куди розселяти, чим і за чий кошт забезпечувати, перевозити, допомагати адаптуватись переселенцям, відповіді країна шукає щоденно.
Если правительство скоро не примет закон, который будет соответствовать международным стандартам, если останемся в ручном режиме, где мэры городов и губернаторы областных администраций решают без правовой базы, без денег, потом действительно ситуация может быть критическая.
Так само невизначеною є доля і тих, хто насмілився повернутись у свої домівки на звільнених територіях. Програму з відновлення постраждалих міст і відбудови інфраструктури лише розробляють.
Пока разрабатываются первоначальные, я бы сказал, черновики, как восстановить такое количество квартир, из каких ресурсов. Когда в стране беда, если это землетрясение или такая война, Другие государства помогают. Но чтобы помогли, украинское правительство должно показать, что это держит в руках. Что знает, что делаем теперь А, Б, С, и не как попало.
Поки що ж кількість внутрішніх переселенців тільки зростає. Таких уже понад 132 тисячі, третина з яких діти. Найбільше людей подалися у столицю, майже 24 тисячі. Друга за популярністю Запорізька область. Тут 17 тисяч біженців. Дніпропетровська та Харківська області. Сюди виїхало відповідно 16 і 14 тисяч людей. І всі вони потребують уваги і впевненості у завтрашньому дні. А їхня найбільша мрія – забути слово «війна» і повернутись у рідні домівки.